Доброго дня! Ось такий в мене вийшов ящик з сукулентами. Ще трошечки пленку не закріпила, але в принципі рослинки вже посадила. Не знаю, чи густо, чи широко. Будемо дивитися, да, як вони будуть рости. Ось така красота у мене вийшла. Сподіваюсь, мені сподобається, як він буде тут виглядати. І не буде сірого п'ятна посеред моєї зеленої оази. От моя зелена оаза. Ось так перед дощем все розквітло. Яблунька зацвіла, вишні вже відцвілися. Так, красота. Так, зараз. А ось подивіться, якої висоти по метру лунарія. Так, дивлюся. Пройдуся, вам ще покажу. Ось так виглядає моя зелена, призелена садиба, квітничок на 16, 17 квітня, мабуть, сьогодні. Да, 17 квітня. Щось відцвілося, щось тільки цвіте. А червоні тюльпани теж висотою десь по 80 сантиметрів. Достають мені до бедра. Ось так. Така красота. Ой. Червоні тюльпани розбавляються різними кольорами. Ой. А тут ще на білому сидить бджілка. Мабуть, добирає, ніяк не добере. Вони в таку погоду ж не хмарну, похмуру не літають. А вона літа. Ця вишенька теж відцвітається, зато цвіте грушка. Ось так красиво в куточку. Погляньте, цвіте грушка. Все має свій час. Так. Моя тепличка прикрита, там ростуть помідорчики, огурчики посходили. Я їх потім в стаканчики саджу, а як минуть вже холода, бо я не знаю, чи буде ще холодно. Може бути і ноль. А вони погано ростуть, коли холодно. То потім висаджу їх прямо Способом перевалки прямо в ґрунт. Так, ось така красота. Це я винесла, поки пасмурна погода, свою гібіскус, бо на нього щось білокрилка напала в цьому році, десь вона в мене взялась. То зараз, о, і відламала. Ну, що ж, значить так, ось таку прийдеться викинути. Але нічого, ось така красота. Цвіте. Якраз лунарія в своєму піці. І вона є фоном для тюльпанів, або тюльпани фоном для лунарії. Коли вона почне відцвітатися, в принципі, вона вже майже вся зацвіла. Я вирву, яка мені буде заважати, і залишу для розсіювання. І так кожного року вона в мене не виводиться, тому що я не копаю, не перевертаю ґрунт. І зрозуміло, що все, що кинуто в землю, мульчую. Ось, дивіться, як позамульчовувала я гортензії. Бачите, внизу. Мульча в мене є природна. Ось погляньте на ґрунт, там, де повинні рости помідори, які ще не висаджені. Тут по краю росте цибулька, а посередині салат. Салат я просто сію як мульчу. Потім лишній вирву, що не з'їсться, переораю і буде мульча. Я нічого не сапала, нічого не копала. Це грядочки, які були просто плоскорезом порихлені, малесенькими. Але подивіться, скільки вони дають урожаю. Ну, полуничка теж, як бачите, вже почала кидати, да, мульчу. Але подивіться, кульбабу мульчу краще не кидати, бо потім її не виведете. Або кидати без квіточок. Хоча мені дуже подобається, як кульбабка цвіте. Але вона така, що її потім не виведеш. Все гарно росте. Так, і ось дивіться, де <laughs> попалась випадково, мабуть. Це сюди тут валялась просто віничок уже вибитий, да? Валявся віничок, гляньте, скільки салату на одному місці. Я просто кинула, там вже майже не було насіння. Але подивіться, скільки насправді там ще було насіння і скільки воно росте. Уявіть, що отут, де оце полуниця росте, тут треба садити огірки, тому прийдеться якусь огірки. І тут, дивіться, вже почав сходити горох. Так, горох зійшов. Ну, малина сюди полізла якось неправильно. Щось треба мені робити, пересадити, бо вона буде заважати огіркам.
Треба подумати. Малину прийдеться, мабуть, прибрати. Хоча дивіться, яким вона гарним рядом росте. По краю. По краю. Там, де, тому що землю ми не чіпаємо. Так, треба переносити малину. Так, а ось тут, дивіться, як, ще раз покажу, як цвіте біла смородина, спорічка, червона смородина. Висотою в мій ріст кущі. Все таке гарне, вже зелене. Я так люблю свій сад, тому що він найпрекрасніший. Гарного дня!